Всім вітання, ми з України. Зараз 10 година ранку, а тільки зараз почало в квартирі робити світліше. Бачите, в мене досі горить світло. Даніелка спить, я мушу знаходитись біля неї. Тут, бачите, я вивчала датську, а зараз вирішила з вами поговорити про протікання хвороб в Данії, лікування, як можна потрапити до лікаря в Данії і про вакцинацію. Почнемо з вакцинації. Даніелки ми почали робити вакцинацію. Статистика говорить про те, що у Данії з 10 дітей одна дитина не має вакцин. Тому можемо зробити висновки, що тут всі вакцинуються. Не вакцинуються, я думаю, що по причині здоров'я дитини, але, можливо, інші є причини. Но мені здається, що такого, як в Україні, хочу, не хочу, тут немає. Ну, це моя особиста думка, і про це нічого не можу сказати. У мене у діток усіх є вакцина, вони провакциновані, тому і Даніела нічим не відрізняється. Вакцинація проходить, навіть якщо ви маєте насморк і кашель. Не роблять прививку лише в тому випадку, якщо у вас є температура. Через 2 неділі після температури ви знову можете прийти зробити вакцину. Значить, тут вакцинація від 10 захворювань. Список вакцинацій менший, ніж в Україні. Зараз вам тут виписала, щоб зачитати, що ж роблять в Данії. В 3, 5 і 12 місяців роблять дифтерія, коклюш, поліомієліт, гемофільна інфекція і пневмококова хвороба. В 15 місяців і 4 роки роблять кір, паротит, краснуха. В 5 років роблять бустерна вакцинація дифтерія, правця, коклюша і поліомієліт. В 12 років роблять їх дві, в 12 і через півроку, вірус на папіломи, рак шийки матки і простати. Все, на цьому вакцинація закінчена. Даніелі ми зробили першу вакцинацію. Це було два укола в дві різні ніжки. Одна ніжка відразу там не було нічого, в іншій ніжки трішки було припухлості, але не так, як в Соломії і в інших діток, де було дуже сильно таке припухле і червоне, і горіло. Але кожна дитина переносить по-своєму вакцинацію. Температури у нас не було. Я запитала, що давати діткам від температури. Вони сказали, що температура буде незначна, тому нічого не потрібно давати. Чому я запитала? Тому що тут є тільки парацетамол, і от я вже не раз купувала ліки парацетамол, і всі ліки від 2 років.
Але не була би я, я дала нурофен. Тут нурофена немає. Не знаю, як вони ставляться до нурофена, але коли ти кажеш, я дала нурофен, вони кажуть, а це якісь там українські ліки, хоча це германські, ну, неважливо. <coughs> Я дала, тому що Даніела на вечір почала дуже сильно плакати, і коли там хоч трішечки торкалися ми ніжки, вона реагувала і плакала, тому ми дали. Через півгодинки вона заспокоїлася, і все було добре, і вона спокійно лягла спати. Ну, про це ми мовчимо. Я дала під свій ризик. Ось так. В лікарні мені сказали нічого не давати. Дитина повинна пережити, грубо скажемо це, і на цьому все. Так, ось такі справи. Глібу теж давали вакцинацію від раку простати у 12, ну, йому не 12 років. Ну, в Україні ми не було такої вакцинації, ми не робили. Зараз в Україні вже роблять таку вакцинацію, а на той час не робили, а потім ми виїхали, а там війна, а там цей хвороба корони, тому там якось ми не зробили. Ми приїхали сюди, нам зробили вакцинацію, через 6 місяців ми зробили повторно і все добре. Так, ось такі справи. Щодо захворювань. Звичайно, коли ми приїжджаємо з України, нас дивує відношення до хвороби. І спочатку це якось так сприймається дуже важко, тому що лікування дуже різниця від українського. Але от ми вже прожили в Данії рік і 4 місяці, і я можу зробити висновки. Не знаю причину, чому захворювання протікають зовсім одні й ті самі захворювання, але протікають по-різному. В плані чого я маю на увазі? Діти починають хворіти так, як в Україні. У дітей, у моїх дітей, більшість це ларингіти, це таке, знаєте, важке дихання, це такий страшний кашель. Але в Україні я відразу сьогодні закашляли, зразу у лікаря. Ми починаємо не буду називати ліки, які є, але я думаю, що ви зрозумієте, нам роблять підкалування для того, щоб зменшити спазм зняти, антибіотики, проти кашля ми п'ємо постійно, постійно п'ємо як антибіотики, це ще три жмені ліків для кишкового тракта, там шлунково-кишкового тракта, потім ми дихаємо постійно. Тут такого немає. Дівчата, за цей період Соломійка пила антибіотик лише одного разу, бо в неї було запалення вушка. І Тимофій, при тому, що в нього тут відкрили астму, поставили нам діагноз, і ми на протязі цілий рік і 4 місяці ми приймаємо ліки від астми. Ми пили антибіотики лише два рази, в нього було запалення. До речі, знімок легких тут не робили. Лікар прослухав, сказав, що у нас запалення легень, приписав нам антибіотик, сказав 5 днів пити і спостерігати. Якщо немає погіршення, пропиваємо 5 днів, йдемо в школу і насолоджуємося життям. Все. Ось так. Антибіотик тут вона тільки пеніцилін, хоча в Україні він заборонений, його дають тільки тваринам. В Данії лише пеніцилін, можливо, ще якісь є там антибіотики, але і про них навіть не знаю. Лише пеніцилін стоїть копійки, немає ніяких побічних дій, не впливає на шлунок, ні на що не впливає. Ну, я починаю думати, чому в Україні його заборонили. Тому що в Україні купляєш дорогий антибіотик, тяжкий антибіотик, ще купляєш два пакета, тому що від різних побічних наслідків. Звичайно, вигодніше продавати антибіотики, сказати, що пеніцилін він не є дієвий. Він є дієвий, все він гарно лікує, все ми справилися і нема ніяких проблем. Зараз ми не ходимо до лікаря так, як ходили в Україні <laughs> кожен тиждень, 2 неділі, місяць, то прямо вже ж таке, знаєте, велика такий проміжок часу, коли ми не ходимо до лікаря. Тут ми до лікаря не ходимо, дуже в рідких випадках ми ходимо до лікаря. Тут дитина починає кашляти, незважаючи на який кашель у неї, ми не йдемо до лікаря. Піднялась температура, ми не йдемо до лікаря, тому що цьому немає потреби відразу йти до лікаря. Ми починаємо спостерігати за дитиною. Звичайно, якщо я бачу і мені щось не подобається, і я маю сумнів, я записуюсь до лікаря. Не раз у нас не було такого відмови, чи сказали нам прийти через 2-3 неділі, неправда. Відразу лікар призначає, якщо це закінчується день, то наступного дня, а ми не чекаємо наступного дня, ми просто звертаємося до невідкладної допомоги. Там теж відразу лікар дивиться і нема ніяких питань. Якщо ви зранку, наприклад, записуєтесь, то на протязі дня вас запише лікар, обов'язково подивиться, все припише.
Звичайно, огляд відрізняється від нашого українського, але лікар подивився, приписав і все. Ну, лікар тут приписує пити зазвичай це пити багато. Пити. Все, більш нічого лікар не приписує. І ви знаєте, за цей час ми ні разу не дихали. У нас стоїть, ми привезли з України, саме найперше це було взяти з собою апарат для дихання. Він стоїть у нас. Ми ні разу не дихали. Хоча кашлі у нас були різні, і ви чули, як Соломія кашляла. Різний кашель, не дихали ні разу. Від кашля ліки ми не приймали не одного разу. Ніяких ліків від кашля ми не приймаємо. Для <coughs> носа ми приймаємо, <coughs> вибачте, носик ми тільки промиваємо, все. Від горла ми приймаємо лише морозиво. Нічого не приймаємо. Це так шуткую морозиво. Ми як тільки захворіли, та й так відразу починаємо їсти багато морозива. Нічого не приймаємо. Єдине лікування, яке є, це у нашого Тимофія. Йому тут поставили астму. Я дуже задоволена, що так склалися обставини, і тут ми приїхали сюди і нам поставили астму. В Україні би нам астму не поставили і затягнули би цей період дуже довго, а далі було б важче лікування, тому що відразу нам в Україні підколювали, знімали спазми, і просто то було там важкий бронхіт, там таке, знаєте. А тут відразу подивилися і сказали, це астма. Він лежав в лікарні, якщо цікаво, я розповім, як ми потрапили в лікарню. Йому провели дуже багато обстежень. Кожних півроку зараз ми проходимо обстеження. Він дихає кожного дня зранку і ввечері. В нього є додаткове дихання, якщо в нього утруднене дихання або <coughs> він хворий. І він кожного дня на протязі вже півроку приймає таблетку раз на ніч. Ось такі справи. Так що, що можу сказати? Лікар приймає, лікар оглядає, лікар робить якісь призначення, які різняться від українських, але з цим і це потрібно прийняти і зрозуміти, що дійсно не потрібно відразу приймати ліки, бо це є тільки погіршення, це тільки ускладнення для організму, тому що йому треба боротися із хворобою і боротися з тою кількістю ліків, яку ми приймаємо. І ви знаєте, мені стало набагато легше жити. Але, звичайно, контролюємо свою дитину, тому що так, як контролює її мама, не контролює ні один лікар.
Тому, якщо ви хвилюєтесь, не хвилюйтеся, тут надається допомога, тут гарна допомога, але тут зважають на те, що найперше надається допомога у важких станах. Всі оці пчихи, кашлі, це допомога тут в першу чергу не надається. І це правильно, коли людям у важкому стані надають допомогу, а не так, що у важкому стані людина приїхала і повинна чекати час довгий, тому що хтось прийшов з насморком. Розумієте? Тут надається важка допомога важким людям. Але якщо ви маєте стрес і хвилювання, ви можете звернутися, лікар обов'язково вас подивиться і надасть вам допомогу. Вас ніхто не залишить тут без огляду. Звичайно, якщо це якась хвороба, яка ну, може зачекати, у вас може бути написано звернення до лікаря, наприклад, там, ви звернулись до лікаря, а вас може записати через 2 неділі. Так, це є таке тут. Але якщо це негайна допомога, її надають відразу, особливо, якщо це стосується діток. Ось такі справи. Всім бажаю гарного, мирного, тихого дня і до нових зустрічей!